Три покоління жінок однієї родини обговорюють, як садити картоплю. Бабуся Тетяна Кириленко дає настанови своїй восьмирічній онуці Дарині, як правильно розбивати грудки землі.
А зачем мне грабли дали, если есть лопата?
Смотришь? Сейчас мы, мы граблями будем.
Вот заграбляй.
Бери вот здесь вот так вот. И грабельками.
Граб... Вот, вот так вот ямки.
За, только заграбляй с той стороны, то что мы сейчас тут все будем в пыли.
Мовчазний тато родини робить найважчу роботу. Його дружина Тетяна керує процесом. Говорить, сільськогосподарський досвід має невеликий, та головне – бажання працювати на землі.
Планируем посадить петрушку.
Плануємо посадити петрушку, моркву, буряк, квасолю спаржеву. Все це знадобиться в господарстві і в приготуванні борщу. А це боби та квасолю я замочувала вчора, щоб швидше проросло. Ми жили в квартирі, були батьки, ми допомагали садити їм город, теж невеличкий, і майже все там садили. Тобто якесь уявлення я маю, і бажання таке з'явилось.
Власник цієї земельної ділянки нині тут не проживає, тож дозволив її обробляти охочим, розповідає донька пані Тетяни Лілія Дудник.
Ми захотіли, тому що в квартирі сидіти довго, ну, дуже нудно, тут свіже повітря, ми можемо з дитиною. Ну, і, і це така психологічна розгрузка, тобто коли щось робиш руками, то ну, мозк відключається від подій, які вдома відбуваються.
Домівка пані Лілії у Бахмуті. До Черкас приїхали на початку квітня, оселилися в квартирі.
Спочатку ми хотіли десь ближче додому, тобто там Дніпропетровська область чи може там окраїни Харківської, але там теж дуже небезпечно стало, і ми вирішили приїхати в Черкаси.
Згадує, як чотирнадцятирічною дівчиною допомагала обробляти город бабусі на Донеччині. Бабуся померла шість років тому, а вона тепер садить квасолю на Черкащині.
Очень давно у бабушки був.
Дуже давно у бабусі був невеликий город. Ось там ми й садили. Все, років з п'ятнадцять після я цього точно не робила.
Посадкову картоплю та насіння овочів родина Лілії отримала у межах проекту «Сади перемоги». Його координаторка на Черкащині Марина Гур'янова говорить, що отримати насіння можна у фірм-партнерів ініціативи.
Сади Перемоги – це парасолькова ініціатива, яка об'єднує всі, скажімо, інформ-, в інформаційному полі ініціативи по підтримці зараз засадження тих територій, які або звільнені, або є придатними для використання. Ми зараз мотивуємо повністю задіяти всі свої земельні ділянки. Це Зорівська, Чигиринська і Буцька, три громади в Черкаській області, які ми супроводжуємо теж в цьому проєкті «Сади Перемоги».
Земля не має пустувати, говорить Лілія Дудник. Каже, перемогу потрібно наближати разом усією країною.
Навіть якщо ми, ну, поїдемо звідси, то все одно, ну, людям буде цей врожай, і ну, хтось це буде їсти. І ми будемо дуже раді, якщо комусь допоможемо.
Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.